Всім доброго дня! Як продовжити довговічність самого ущільнювача на пластиковому вікні? Дуже часто ми бачимо таку картину, що сам ущільнювач стає твердим, крошитись починає. Що потрібно зробити? Отож, в даному відео я використовую силіконову смазку Intertool. Наносимо на ущільнювач. Чекаємо десь приблизно п'ять-десять хвилин. Після цього беремо звичайну суху серветку і витираємо даний ущільнювач від залишків силіконової смазки. Отож, наша резинка стає еластичною, вікно стає краще герметизуватись. Усім вам благословенного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.